Друзі, привіт! До вашої уваги лот колгот та легінсів від торгової марки C&A у лоті 50 одиниць, розміри від S до 2XL, плотністю від 40 до 200 den. Ось такі колготи на 40 den, колготи на 50 den, легінси на 50 den, є упаковки по дві штуки, є по одній, колготи на 60 den, у візеруночок 70 den, різних кольорів. Є дуже гарні яскраві кольори, легінси та колготи, та на 200 den термоколготи та термолегінси. Замовляйте лот у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім дякую за увагу!